Вітаю вас, малята! Ми сьогодні з вами познайомимося з новим числом та цифрою. Гей, дівчата та хлоп'ята, нумо пальці рахувати. Перший це товстий великий, з нього ми почнемо лік. Вказівний то палець другий, всім вказувати він звик. Ну а третій, він найдовший і середній серед всіх. А четвертий підмезінний, чимось він від всіх відмінний. П'ятий пальчик довго спав, тож мізинчиком він став. Всі ми пальці назвали, до п'яти порахували.
Малята, число вказує на кількість предметів, а цифра позначає цю кількість на письмі. Ось подивіться, це цифра 5. На що схожа цифра 5? На удава, який підняв вгору свій хвостик, або яблучко, яке огризла мишка. Якось вийшла погулять, на папері цифра 5, наче ковшик невеличка, цифра симпатична. Дуже любить танцювать, на папері цифра 5. Праву ручку вгору простягнула, вліво ніжку розвернула. Малята, а чого завжди буває по 5? 5 пальців на руці, п'ятипала зірка. На кожній нозі також по 5 пальців. Існує в людині 5 органів чуття: зір, слух, нюх, смак та дотик. А як же утворюється число 5? До 4 додати 1 буде 5. Перевіримо, чи вірно це. 1, 2, 3, 4, 5. Так, звісно, 4 і 1 – це 5.
А зараз, малята, я хочу запропонувати вам порахувати солодощі і пригадати усі цифри, які ми з вами вивчили.
Дітки, а яка це цифра? Це цифра 1. А скільки в нас пряників? 1. Цифра 1 і 1 пряник.
А зараз яку цифру ви бачите? Це цифра 2. Порахуйте пироги. Скільки пирогів ви бачите? 1, 2. Цифра 2. А ось яка цифра. Пригадайте. Порахуйте тістечка. 1, 2, 3. Так, це цифра 3. А зараз яку ви бачите цифру? Порахуйте шоколад. Це буде вам підказка. 1, 2, 3, 4. Це цифра 4. І ось з'являється остання цифра. Пригадайте сьогодні, ми її вже вивчили. Порахуйте тістечка. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, звісно ж, це цифра 5. За допомогою долоньки та пальчиків на ній ми сьогодні вивчили цифру 5 і число 5. Добре запам'ятайте цю цифру. Ви сьогодні молодці, малята!
Малята, а я вам пропоную намалювати на великому аркушу папері цифру 5. Чекаю на ваші малюнки. До побачення, до нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.